Всім привіт! Ви попали на канал Ніла із Монреаля. Я живу тут 20 років і дуже багато наблюдаю, як наші люди приїжджають в Канаду, так заохочуються зароблянням грошей, що забувають про себе. І я рішила відкрити цей канал, щоб збодрити людей, підсказати, показати, тому що я вже тут 20 років, що про своє здоров'я треба спілкуватися з ним і думати в першу чергу. Так що оцей рецептик для вашого здоров'я дуже легкий і швидкий. А ще я хочу поблагодарити всіх своїх підписчиків за те, що ви мене підтримуєте. Потім в кінці цього відео я хочу помолитись за нашу рідну неньку Україну разом з вами. Нехай Боже її збереже і нехай всіх людей збереже, щоб більше це ніколи не повторювалось. І опять дуже оригінальний рецепт. Дивіться, з чого. І для похудіння, і для дієти. Ви мене просили, я зробила. Фіксируйте, фіксируйте. Цей рецепт був змінений. Я його трошки змінила. Взагалі-то сама ідея була виловлена із Аргентини. Я його вже десь приблизно 20 років як роблю. І деякі мої підписчики мене попросили, щоб я зробила і показала. Дивіться, дуже просто. От такий берете, бачите, кабацик. Розрізаєте, тут у мене три, отакі грушевидні. І вичищайте їх. У мене отака лопатка, ось, бачите, покажу вам. Так. Я вичистила і трошки таких кружечків надовбала, щоб поробити такі човники. Це у мене був перчик такий ще червоненький. Ви можете положити, що ви хочете. Хоч банан туди ложіть, але головне, чуть-чуть підсоліть, підперчіть оце все. Потім я капаю по капельки оливки, по капусечки. Капусечка не вийшла, трошки більше. Ну, то не страшно. Буквально по капусечки оливки. От, можете то зробити із сонячниковою олією, з якою захочете. А можете взагалі нічого не ложити. Потім, оце у мене воловий фарш. І я його вже з часничком і з величенькою такою цибулькою. Потім тут вже є трошки сольки. Я зробила, промаринувала без яйця. Якщо у вас є отаких 6 кабаців, що треба? Зараз я вам покажу.
У мене є 6 порцій. Я беру оцей фарш. Головне, щоб цибулька була така величенькими кусочками порізана. Замаринуйте, я сюди теж трошки олійки дала. Тому що воловий фарш, він трошки такий сухий. Роблю отаку, як наче ковбаску. Робите отаку ковбаску, бачите, от тюк-тюк-тюк. З цієї ковбаски вам треба зробити 6 кусочків. Давайте отак зробимо. Пополам. <laughs> Це я в інтернеті виловила цей лайфхак вже давненько і дійсно класно. Із цих зробимо 3 кусочки приблизно. Раз, два, три. Раз, два, три. І так само тут. Раз, два, три. Тут трошки товстіші якісь получились, то я отак звідси ще чуть-чуть заберу. Сюди. О! Щоб у вас получилось отаких раз, два, три, чотири, п'ять, шість кусочків. Потім беру один кусочок і будемо його тоненько розплескувати по оцьому кабацічку. Дивіться, беру отак і тоненько, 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 тако тоненько, тоненько, тоненько розплескайте і туди засовуєте то все в човник. Отак приблизно. Чи вам видно? То все. І зробіть отакі човники. Я вам скажу, особливо люди, які вже зараз кажуть, що картошки не можуть їсти, від картошки дує. А що його їсти? Оце вам одна із ідей. Бачите, отак. Наробимо таких човників. Зверху можна ще сиром посипати, а я посиплю не сиром. У мене є лайфхак, тому що я м'ясо з молочкою не змішую. От. Дуже класно виходить. Хто не знає, куди ви попали, ви попали на канал Ніла з Монреаля. Я тут виставляю тільки дуже круті, оригінальні і швидкі рецепти, які я адаптувала. От, Латинська Америка, Канада із українським стилем.
Слухайте, прилетіла, <laughs> прилетіла, тиждень відпочивала, заскучала я. Як та Вірка Сердючка казала, дайте чаю, бо скучаю. Так і я за своїми рецептиками. О. Але ж головне, головне, слухайте. Отако воно виходить швиденько, раз, два. Але ще треба зараз посипати їх. Чуть-чуть посипаю сухариками. Не жалійте сухарів, бо я поставлю зараз фольгу, то сухарі, щоб фольга не прилипала до м'яса. В кожне деко вливаю чуть-чуть водички. Чуть-чуть. А потім фольгою це все накрию і в духовку на 220 градусів Цельсія. Поставлю їх на 40 хвилин. І того 40 хвилин вони у мене були в духовці на 220 градусів Цельсія. І я їх ще всунула буквально на пару хвилиночок, щоб зверху трошки наче як підсушилися. І вуаля! Дивіться. І вуаля! Сочні, гарненькі. А ну, другу подивимося. О! Зажарені. Ну, якраз нормальні. Не думаю, що треба більше. От, але ви можете і з курочкою це зробити, і можете це зробити із свининою. Це смачно і дуже легке для желудка. Підпишіться, будь ласка, лайк поставте, я для вас працюю. І хто не знає, ви попали на канал Ніла з Монреаля. Я тут розказую, як в Канаді не об'їсти. Отак в мене вийшло після випікання. Джина, не м'явкай. Ну що таке? Запахло тобі, так? Тут я вже не витримала, кусочок з'їла. Рецепт, ви знаєте, пюрешки не треба. Настільки, як морожено. <laughs> Оцей гарбузик получився як морожено. На нього говорять мускатний гарбузик, я не знала, знайшла в інтернеті. Слухайте, настільки це ніжно і смачно, обов'язково зробіть. І головне, можете тако, дивіться, половинку врізати, як я ось, на роботу взяти з собою, чи куди ви там йдете на навчання. От, отак от. Знаєте, друзі, На кінці мого відео я би хотіла помолитись за нашу рідну неньку Україну. Нехай Бог її береже.